Друзі, всім привіт! Середина квітня. Я ось уже на ставочку, зараз будемо намагатися ловити щуку. Заборона пройшла, сподіваюсь, вона вдало віднерестилася і сьогодні будемо намагатися її спіймати. О! Є. О, друзі, це щось краще наче. О! Приїхали ми в чотирьох. Сьогодні у нас з Максом такий невеличкий батл по щуки. Хто дивився минуле відео по окуню, я програв, так що буде реванш по щуці. Комплект уже зібрав, про снасті, про приманки давайте поговоримо трошки пізніше, а для початку щось спіймаємо. Так що починаємо рибалку, всім приємного перегляду і не перемикайтесь. Почну я ось з такої приманочки. Закос на ізіка, три з половиною дюйми, офсет, флюрик. Далі є трохи обновок, покажу трохи пізніше. Зараз хочеться спіймати. Водойма для мене нова, тому є тут щука, точно знаю, від друзів, і навіть судак є. Ну, ціль сьогодні все ж таки більше у нас повпиратися в щучку. Так, друзі, ось така у нас погодка. Вчора випав сніг, це вам середина квітня. А взимку снігу не було, а зараз трохи піднавалило, але він, думаю, сьогодні і розтане, бо далі там уже більш тепло буде. Повно тіни поставив я грузик проходимець чи вездеход на українській мові, да? І все одно забирає цю тіну противну. Так, друзі, ось наш менталітет, чи я не знаю, як це назвати. Ну, реально свині, блін. Може, єдине виправдання, що тут був мішок з цим мусором, і його якісь тварини порозривали, але так, це просто жах якийсь. Так, почались якісь покльовки, але в мене ще не було, зарядив я Ізіка тепер на відкритому гачку, щоб уже на вірочку.
Так, є, друзі. <laughs> Долбанула нарешті. Невеличка, але перша. Блін, не знімав якраз. Ну хорошо, так долбанула. Малий взагалі шнурок. Перший є. Ось він. Ой, шнурабас. Перший. Свінг. Така машина маслі спрацювала. З класною покльовкою, не будемо її мучити. Хай одразу пливе. Так, перша рибка є. Один-один з Максом. Ха-ха. Він про це ще не знає. Нарешті, нарешті півдня проходив. Це перша риба і було ще дві покльовочки. Все. Сподіваюся, ще буде якийсь вихід. Оп. <laughs> Уже в березі клюнуло, неочікувано. Другий шнурабас. Два один, друзі, такі невеличкі шнурки клюють. Вже. Так, народ, Макс сравняв <laughs> два два рахунок. Також спіймав дрібну, але два два. Знов нічия. Спіймав я другу щучку і було ще в мене дві клюваки. Так що вже трохи веселіше. Ще час до вечора є, тому сподіваюсь, ми щось піймаємо. І зараз хочу трохи розповісти про свої обновки, бо, бо їх небагато, такі несуттєві, але все ж таки є. Перша обновочка, друзі, це Shimano Nasci. Була у мене Nasci дванадцятого року, а це прикупив собі двадцять першого року, бо ту вона ще працює, але вже тарахтить, шуршить там вся, коротше, вже я її підуграв, так скажемо. Це у мене перша обновка, купив, до речі, її в трьохтисячному розмірі. Доволі таки незвичний кноп, але потроху <laughs> звикаю. Катушечка, в принципі, поки що задоволений, далі побачимо. І друга обновка, замовив собі на сезон. То у мене був заказ по, по ізікам, а це перекупив собі трохи свінгів трьохдюймових і чотирьохдюймові. Сьогодні ось підібрав приманочку в такому мишиному маслі трьохдюймовий на п'яти грамах. Поки що всі клюваки були у мене на нього. Подарунок мені поклали таку невеличку, я б сказав, танту.
Я навіть не знаю, якого це розміру, <laughs> скільки тут дюймів. Прикольно, звісно, я це, скоріш за все, на судака не знаю, що, що на неї ловити, поки що ловлю на стандартні приманочки. Це вже такий експеримент, коли дійсно клює. Ось так, такі невеличкі обновки. Зараз продовжуємо рибалочку. О, вийшов. Є, друзі. З чіткою покльовкою. Третій шнурабаз, да? Да. Три-два. Це ще менше. Біжи. Три-два. Да, не, не тікає. Знаєш, я рибку відпускаю, да? Три-два. Де нормальна щука? Оце питання у мене таке. Хворіє після нересту? Можливо. По-любому тут є крупна риба. Чому не хоче клювати, це вже інше питання. Блін, ну підібрав приманочку, або вона ближче к обіду почала все ж таки активніше клювати. О! О, друзі, це вже краще. Куди вона затягнула? Блін, куди затягнула? Чи там сітка, наверное, а? Надо, щоб вона вийшла. Перший досадний обрив. Була покльовка, така наче непогана щучка, трохи протягнув і вона кудись завела. Ну, на дев'яносто відсотків впевнений, що то була сітка. Трохи її потримав, відчував, що вона там погуляла. Надо було, в принципі, одразу трошки, мабуть, дати їй слабину, щоб вона вийшла, але зрозумів я не одразу, що це сітка, так що оторвався, зараз перев'язався і будемо продовжувати рибалку. Щучка, в принципі, активізувалася, підібрав я приманочку і колір, і реально почала клювати. Ну, а можливо, просто після обіду вона трохи розчухалась. Так що продовжуємо. Так, рахунок три три. Макс на тому березі, спросив у нього. Він також третє спіймав. Блін, четверта у мене, на жаль, зійшла. Ну нічого. Зараз ми її спіймаємо. Блін. <laughs> Доджиговався, да? Да, ну і це сітка. Стопудово подається. Як вона тикає своїх сетей. Да, тянется.
Так, друзі, друга година дня. Обійшли ми вже, в принципі, весь ставок. Та не в принципі, а обійшли, я оце вже по другому кругу йду. Посиділи за столиком трохи, так кажучи, підобідали, відпочили. У Макса вже чотири щучки, тому рахунок чотири три. Ось так от. Ну, в принципі, приманку я підібрав. Так що зараз, думаю, діло буде. В принципі, пробігся, місця тепер знаю і буду ловити, мабуть, мабуть, там десь в вершинах, бо так на, на глибині я так її не знайшов. Ото всі, всі покльовки, всі такі на мілячках. Ось так. Так що йдемо, продовжуємо батл ще години чотири, в принципі, можна наздогнати. Та, в принципі, треба наздогнати, бо по окуні я <laughs> продув, по щуці треба вигравати. Йдемо, Макс ще сидить, дав мені фору, каже, в нього чотири, може собі дозволити. Ну, побачимо, я також так думав, коли продув по окуню. Все, починаємо. Опа. Єсть, ось хто тут і ганяв. чотири чотири. А падлюка. Ох и падлюка. Надо же было тебе приманочку мою откусить. Ух ти! <laughs> Чуть не впав. Так, друзі, зараз спробуємо якийсь інший колір. Цей працює класно, але не цікаво так завжди на нього ловити. Зараз спробуємо щось подібне, мабуть, такий ось колір. Ну, також він близький. Близький, але трохи інший. чотири чотири, друзі, ноздря в ноздрю йдемо. З Максом він там відірвався. Поки перев'язується, треба ловити. Вон на той стороні ганяє малька, блін. Ну, це так бігать за нею. Не набігаєшся багато. Є. О, друзі, це щось краще наче. Опа-па. Big fish. Інструменти.
П'ята, друзі. Зараз ковтнула приманочку. Потрібні інструменти нам. Так, друзі, п'ята відпустив і не засняв. Як відпускав, ну я думаю, ви повірите, що таку рибку я не забираю. Я хотів все зняти на телефон, вона випригнула раніше, ніж я включив зйомку. Приманочку покоцала нормально так. п'ять чотири. Трохи вириваюсь. Трохи правій сонце світить заважає. Сьогодні можна і підзагоріти трохи. Зранку ще сніг лежав, а зараз вже до... О! Я ж казав, була покльовка. Наче покраще трохи. Ух ти, впирається. Впирається. А, щось, щось. Та ні, все, все чітко. Все чітко. Шість. Да, це вже трохи хоч схоже на щучку. Так, друзі, випускаємо цього. Думаю, ви вже побачите. Це у мене була найбільша. О, заплуталась. Фух, шість штук. Знайшов точечку прям в одній тій же. Дві спіймав. Ух. І, і була покльовка перед цим. Так, головне не втопитися. Прикольна точечка. Зараз подивимось, є там ще чи нема. Ну, блін, щука мелка, ну, ну хоч клює. Переходжу на інший берег, бо з цієї сторони сонце світить прямо в обличчя і, скоріш за все, засліплює і камеру. Мало того, що самому незручно рибалити, і не знаю, що там назнімав. Бо може і воно і засвічує. Так що переходжу, стану навпроти, де клювало, і спробую ще з тієї точки половити. Фух, обходжу тут кучнерями. Так, перейшов, поки переходив, Макс п'яту спіймав з моєї точки, каже. І каже, що такенька непогана для сьогоднішньої рибалки, грам шістсот. Ось так. Я вже перейшов. Одразу трохи зручніше тут кидати буде. А спіймам чи ні, зараз дізнаємось. О! А, сошла! Блін, непогана була, Макс.
Да, блін, була непогана щучка, друзі. Щось виход закінчився. Перестала взагалі клювати. Вітрюганіще такий дує, не знаю, що вам там чутно, не чутно, якраз перевіримо вітрозащиту. Іду поки що похожу трошки, дам відпочити той точці. І все одно повернуся, ще там годинку повпираюся, бо рибка там точно присутня. Може ж і непогано спіймаю. Так, шукаємо поки що. Так, ну там покльовок немає. Повернувся знову на цю точку, де була непогана роздача. Повпираюся ще хвилин сорок, може годину, і буду йти вже до машини, бо зараз пів шостого. Ще доволі таки довго йти до машини, плюс їхати на Суми довгенько. Так що треба тут щось спіймати, щоб вже точно виграти цей батл. О! <laughs> А, а, сьому спіймав, але не зараховано. <laughs> Блін. Ну це вже в березі клюнуло якось. Ну, там спробуємо так провести. Зійшла, блін, маленька. Але в залік би пішла б. Ну, в руки я її не взяв. Ух ти, була ще покльовка. Чи мене проглючило? Ну, щось було схоже. Шнурабаси сьогодні клюють. А доросла щучка, мабуть, хворіє все ж таки. Як не крути, ну вона не клює. А, це що було? Тоже щука? Ну да. <laughs> Добрала. Добрала. Стой, дай зарахуєм тебе. Все, Макс в руках. <laughs> Малюсенькая. Добрала, раз клюнула. І другий. Голодна. Дай, дай, я тебе відпущу зараз. Все, біжи.
Так, все, сім зараховано. О! О, це вже нормально. Ух. Восьма. <laughs> Іди сюди. Хоча, блін, тільки здається так. Гляньте, що витворяє, ну, блін. Ух, ух, ух. Активна щучка. Сьогодні залікових, мабуть, не буде у мене. Так, треба взяти її, щоб зарахувати восьму. Так, Макс, восьма. Хорошо всекла. Все ж таки щучка тут в вершину збилася на мілячок. Така активненька. Восьма, друзі. вісім п'ять, можливо, Макс ще щось спіймав, ну поки що не знаю. Чисто сьогодні кількістю. Не якістю, так кількістю, да? Хай буде, а що. Як клює тільки такі, так що робити? О! Дев'ята, блін, ну бахкає так, що здається, що там трофей, а це все такі шнурабаси. Так, дев'ятий, дай зарахуємо тебе. Блін, запутався десь. Дев'ятий. Друзі, стой, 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 стой. Стой, бо я там запутався. Приманочку не рвать. Відкривай рот. Дев'ять. Рахунок дев'ять п'ять, я не знаю, може Макс ще щось спіймав, але... Блін, шнурки такі маленькі, але клюють, така подача іменно, ну, класна, реально класна. Покльовки такі ж, ух. І перше, ну, супротив, чи як сказати, сопротивляється, коротше, ну, вона дуже класна. Так, десяту і не зміг спіймати. Вихід закінчився, непонятно. Незрозуміло, коли він буде. Прокидав, ну, блін, покльовок нема. Так що потихеньку буду йти в сторону машини. Там ще на затончику пару раз кину, можливо, десяту спіймаю. Не спіймаю, побачимо.
Так що шлюпую до машини. Тут обходити довго і вже, бачите, сонечко сідає потроху. А ще ж до машини лізти. Фух. Знайшов я Макса. Рахунок дев'ять вісім, так що доганяє. Опасненько. В будь-який момент може все змінитися. Запекла боротьба. Ну, як ви бачите, сонечко вже заходить, так що скоро завершення. Зараз ще ось тут повпираюсь. У мене тут був, була покльовка, обрив був, так що, <laughs> сподіваюсь, зараз не обірвуся. Ще трошки і будемо завершати. Народ, одинадцяту при мені спіймав, це взагалі все змінює. Ну, а це мені скільки? Дві щуки треба спіймати, щоб наздогнати. А часу вже <laughs> дуже-дуже мало. Проблеми, проблеми, великі проблеми, друзі, у нас. Це вже навіть не смішно. Все, друзі, завершаємо ми рибалочку. Десяту щучку я таки не спіймав. Сьогодні було дев'ять щучок, було багато сходів, покльовок, але щучка вся маленька. Така найбільша була, мабуть, грамів чотириста, я не зважував, бо реально <laughs> нічого зважувати там. Був у нас з Максом батл. Такі були у нас гойдалки, то він виходив вперед, то я вперед. Ну, <sighs> вже під вечір рахунок був дев'ять шість. І знов програв. Уявляєте? Я сам в шоці. Ну, блін, я зробив все, що міг, але ось знайшов він під вечір щучку. У мене під вечір не клювало, скажу так одразу. І тринадцять шість, ой, тринадцять дев'ять. тринадцять дев'ять рахунок, я знову програв. Ну нічого, я зробив все, що міг. Так що ось така рибалочка. Всім дякую, хто додивився. До речі, за геолокацію там скинь мені, де знаходиться водойма, такого можете мені навіть не писати. Хочете ображайтесь, хочете не ображайтесь, відписуйтесь, якщо вам хочеться, але здавати місця, щоб потім її всю рибу пакували в пакет, ну такого я робити не буду. Так що водойма непогана, хай рибка підростає. Крупна, я думаю, також тут є, але вона зараз не клює. Все ви бачили. Все. Сподіваюсь на ваше розуміння. Всім пока і зустрінемося в новому відео. Пока-пока.